16 квітня 2024 року Палата депутатів Чехії схвалила поправки до закону число 95 2004 СБ. Це закон про умови отримання та визнання професійної компетентності для здійснення медичної діяльності лікарів, стоматологів, фармацевтів. Так от, метою поправки є допомогти заповнити дефіцит стоматологів в Чехії, не знижуючи при цьому вимоги закону до професійної компетентності стоматологів. Відповідно до закону, лікарі з країн, що не входять до ЄС, таких як Україна, повинні отримати визнання своїх дипломів, отримати нострифікацію, пройти апробацію. А згідно з поправкою, стоматологи б змогли після підтвердження свого диплому, після нострифікації до моменту складання апробаційного іспиту працювати під наглядом лікарів-стоматологів з досвідом роботи не менше 5 років, які мають контракти щонайменше з трьома медичними страховими компаніями. Поправки також можуть допомогти біженцям з України, які мають стоматологічну освіту і бажають працювати в цій галузі в Чехії. Скрін поправок буде в кінці відео. Ці поправки були схвалені Палатою депутатів Чехії 16 квітня 2024 року. Попереду ще Сенат і підпис президента, але за поправки голосувало 98 зі 111 присутніх депутатів. Тому нострифікації робити потрібно, робота за спеціальністю – це все в ваших руках.